Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ми часто чуємо про те, що хтось каже, Європа нас не чує, Європа нас не розуміє, в Європі немає людей, які об'єктивно оцінити можуть ситуацію в ході російської агресії, але це не відповідає дійсності. Цілий ряд фахівців, причому які працювали, працюють, планують навіть працювати молодих науковців в державній системі, бачать і пропонують своє розуміння того, як має Європа діяти. Особлива увага в цьому плані до тих, хто працював у військовій сфері, нині займається науковою діяльністю, аналітичними наробками, дослідженнями, рекомендаціями урядових структур, міжнародних конференцій, міжнародних аналітичних центрів. Дозволю собі познайомити вас із працею і думками людини, яку знають в Україні, добре знають в Україні, тому що в свій час Ніко Ланге очолював фонд Конрада Аденауера, і тому він знайомий серед науковців, аналітиків. У свій час він працював в Міністерстві оборони Федеративної Республіки Німеччини і навіть коротко певний час очолював Генеральний штаб армії Федеративної Республіки Німеччини. Ну а нині Ніко Ланге працює науковим співробітником Мюнхенської безпекової конференції, а також працює в Центрі європейської аналітики, який аналізує політику європейську, а також готує рекомендації. Паралельно з тим займається викладацькою діяльністю в цілому ряді європейських вузів, коледжів військових, де читає курси військової історії, міжнародних відносин, міжнародної політики. Ну, тобто, насправді, це один з фахівців, який дуже добре розуміє нинішню ситуацію в Європі, в світі, її безпекову складову особливо. А в свій час, коли Ніко Ланге працював в Києві, ми досить часто спілкувалися. Людина дуже комунікабельна і прекрасно знає ситуацію в Україні. Свої роздуми на тему, як і що робити, Ніко Ланге виклав, виступаючи перед слухачами одного із вузів. Власне, їх оформили в відповідний текст, і вони також розміщені на декількох відомих аналітичних виданнях, з ними можна познайомитися. Зокрема, я використовую а, тексти, частини тексту, які розміщені на сторінці Центру європейської аналітики, аналітики і аналізу європейської політики, якщо бути точним. А, його матеріал, а, який з виступу перетворився у статтю, називається «Україна запитує. Європо, ти нас ще чуєш?» Я не буду торкатися дуже ліричних моментів, якими Ніко Ланге описує цей сюжет, а торкнуся для того, щоб скоротити час, лише його рекомендацій і бачення, як необхідно Європі в нинішній ситуації діяти. Виходить він з того, що нинішня війна рашистська проти України, безумовно, це явище планетарного масштабу, і воно виходить за рамки розвитку і уявлень, і насправді це шокує. Причому шокує, тому що, по-перше, це Європа, по-друге, це центр Європи, по-третє, це НАТО регіон, за який відповідальність Північно-Атлантичний блок несе. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації а, московський фюрер здійснив виклик, виклик Європі, виклик НАТО, виклик Сполученим Штатам Америки, і тільки так це треба й розуміти, і не зводити все до того, що це агресія московського фюрера проти України, тому що в першому, перших абзацах буквально автор робить висновок про те, що, безумовно, ідея Путіна полягає в тому, щоб Москва домінувала в Європі. Причому він пояснює емоційну сторону, що ви можете будь-про що говорити, аналізувати ситуацію, але ви рано чи пізно усвідомите, що Путін не може зрозуміти, а чому, власне, українці вперлися і тримають ситуацію так. Для нього, в його фантазії буйній, тема володарювання Москви над Європою питання аксіоматичне. І в ситуації, коли Україна йому надавала по чубові, він, зрозуміло, що потрапив у ситуацію певного психологічного колапсу і дискомфорту повного. І тому це нерозуміння ще більше додає гостроти ситуації, але Як говорить Ніко Ланге, треба розуміти, що це війна проти України, проти Європи, проти НАТО, проти цивілізованого світу, проти Сполучених Штатів Америки. Це я вже додаю від себе, щоб ми розуміли емоційну сторону і об'єктивно могли оцінювати дії рашистського фюрера. Зрозуміло, що е, автор не може не торкнутися основоположної ідеї нинішньої політики Європи по відношенню до України. Суть її полягає в цій короткій фразі: допомагати стільки, скільки потрібно. Хоча насправді вона реалізується просто триматися завдяки тому, що Європа, світ, самі українці будуть щось робити і так далі. Насправді такий підхід, і це абсолютно правильно, він лише затягує, продовжує війну, тому що в, в нинішній ситуації, маючи такий потенціал, як має Європа, має бути ставка на перемогу. І тоді стає все зрозуміло, що і як необхідно робити, причому перемогу військову, перемогу політичну, перемогу економічну, перемогу військово-політичну і так далі. Тоді очевидно і зрозуміло, що можна говорити про якесь досягнення результату. Причому Ніко Ланге а, десь в четвертому-п'ятому абзаці робить послання тим, хто клянеться в ймовірність дипломатичного вирішення цього питання. Де він абсолютно чітко говорить тим, хто каже, що має бути дипломатичне рішення, цитую, компроміс з Путіним неможливий. Цитую далі, він ніколи не робив нічого такого, що вказувало б на те, що він капітулює чи схиляється перед чимось, окрім переважаючої сили. Єдине рішення – це щоб Європа перемогла його. Якщо, автор каже, Путін поважає та реагує лише на силу, Європа повинна в цьому відношенні відповісти взаємністю, силою. І це зрозуміло, ми не один раз з вами на цю тему говорили, аналізували подібні підходи, висловлювання і так далі. Причому Ніко Ланге абсолютно чітко говорить: Вашингтон, Вашингтон. А чому Європа має чекати Вашингтона, що Сполучені Штати Америки, вони й так відігравали і будуть відігравати роль, але орієнтуватися на Сполучені Штати сенсу ніякого немає. Чому? Путін бачить вагання Дональда Трампа і він тягне час, розтягуючи резину із нерішучості Дональда Трампа. І для нього це навпаки сприяння тому, що він буде хитати Угорщину, Словаччину, Чехію, ще когось знайде, буде хитати. В результаті буде досягати того, що він думає, що Європа колись коливнеться і відступить від України.
Зрозуміло, що перше, про що говорить Ніко Ланге, це необхідність створення інтегрованої системи протиповітряної оборони, яка б об'єднувала і моніторинг, і контроль, і враження, і протидії атакам ворога, але чомусь він замикає це на Західній Україні. Ну, для мене ця річ абсолютно незрозуміла. Чому Європа, в тому числі й автор, який нібито іде абсолютно вірним шляхом, замикає всю цю ситуацію на Західній Україні. Для чого ділити правий берег, лівий, захід, схід, південь і так далі, коли системи протиповітряної, протиракетної оборони Європи контролюють і можуть працювати до Уралу без найменших проблем. І далі, тільки щоб, ну, не будемо про це у нинішній ситуації говорити. Знову ж, зверніть увагу, мова йде про протиповітряну оборону. Необхідність мобілізації, створення єдиної системи П П О і ПРО. А добавити сюди необхідно ще абсолютно окрему систему. Це дії проти безпілотної авіації. А це вже очевидно, що необхідно створювати під керівництвом українських фахівців, які добре розуміють, що собою являє і може являти така система. Наступна позиція – це надання Україні далекобійної зброї. Ну, ніби Європа в цьому зійшлася. І зараз це а, питання лише часу для того, щоб завершити всі необхідні підготовчі роботи. Тому і так на фоні цього розвелася розмова стосовно томагавків, томагавків, томагавків і так далі. Однак Європа нині має свої можливості вирішувати і закрити цю тему для того, щоб її не розкручували додатково в засобах масової інформації. Плюс допомогти, зрозуміло, Україні зробити своє. І тут важливо, що Ніко Ланге говорить про те, що необхідна екстрена програма підтримки української збройної промисловості. Він навіть називає суму в розмірі дванадцять мільярдів доларів для того, щоб стабілізувати всю ситуацію, запустити все вкрай необхідно. Плюс потрібна стабілізаційна макрофінансова допомога в сумі п'ятдесят мільярдів. Це те, що стосується розбудови збройних сил, причому розбудови вже на сучасних нових засадах, виходячи із технологічних умов, в тому числі підготовки особового складу. Наступна річ, безумовно, це коли почали говорити про стабілізаційні війська, то необхідно вже зараз опрацьовувати і готувати військову присутність європейців в Україні. А це означає, що необхідні полігони, бази, розташування і так далі. Нічого тягнути із цим, це треба робити. Більше того, необхідно призначити командуючого цими силами, Створити систему і вертикаль управління, штаб, підрозділи і таке інше, і почати розбудовувати цю систему. Нічого тягнути з часом для того, щоб потім доганяти те, що буде створювати постійний дефіцит часу. Ну і, безумовно, наступне це те, що необхідно різко припинити імпорт з Рашистської Федерації. Причому Ніко Ланге тут він великий молодець. Мова ж йде не тільки про а, таких як Орбан, Фіцо і так далі, і не тільки про нафту і газ. Бо якщо заглянути глибше, то це стосується зрідженого, скрапленого газу, це стосується урану, титану, ну, маса а, елементів таблиці Менделєєва фактично імпортується до Європи з Російської Федерації. Цьому треба покласти край. Більше того, застосувати санкції проти третіх країн, от, які а, в цьому плані діють. І ще одне, необхідно так само діяти і впливати на ті країни, які імпортують це з Російської Федерації, працюючи в них, з ними в найрізноманітніший спосіб. А активність і роль Європи в світовій економіці це дозволяє робити, тому в цьому плані необхідна активна діяльність. Зрозуміло, наступне це те, що необхідна протидія старому, сірому, так званому танкерному підсанкційному флоту у а, Балтійському морі. З будь-яких мотивів, а їх достатньо, це флот старий, можна говорити про санкції, можна говорити по екологічним мотивам, а цей, але цей флот має бути зупинений. Він не має права ходити в умовах, коли Європа воює, фактично захищається проти Російської Федерації, яка постійно атакує гібридними способами європейців. Тому в цьому відношенні це теж інструмент дуже сильного тиску на Російську Федерацію. Зрозуміло, що необхідно запроваджувати санкції не лише прямі проти Російської Федерації, і проти третіх країн, з якими працює Російська Федерація. Причому в тому числі необхідно не тільки проти них застосовувати санкції і припинити через треті країни, точнісінько так, імпортувати сировину з Російської Федерації. Причому, наголошую, мова йде не лише по двох категоріях, це нафта і газ, а принципово по всіх абсолютно напрямках з розуміння того, що нині у світі вистачає сировинної бази для того, щоб переорієнтувати в короткий час бізнес, який міг би вирішувати ці проблеми з інших напрямків. Ну і зрозуміло, що всі бачать, що Європа потиху, не дивлячись на війну, перетворюється в таку собі курорт для рашистських відпочиваючих. Тому Ніко Ланге говорить, треба припинити видавати візи. Більше того, чітко вказати на те, що з такого-то часу взагалі не буде можливості, щоб росіяни відвідували Європу. При цьому необхідно звернутися до самих росіян, пояснити їм про те, що впродовж війни проти України Росія втратила більше мільйона людей, з них більше двохсот вісімдесяти тисяч загинули, їм пора приходити до тями і розуміти, що вони фактично створюють оцю військову машину, і іншого способу, ніж заблокувати все це до біса, у Європи і в світу немає. Тому тут мають бути і припинення віз, і анулювання віз, і в тому числі серйозна інформаційна робота по роз'ясненню а, самим росіянам, що насправді відбувається з їх державою під керівництвом а, московського фюрера. Зрозуміло, що в цьому відношенні необхідні термінові рішення. Немає часу тягнути. Ніко Ланге, так як і ми не одного разу з вами, вельмишановні панове, він каже, що треба розуміти, що затягування часу, зайві дискусії – це життя, людське життя, життя солдата, життя в Україні, тому що фюрер не зупиняється. Він рветься до того, щоб Москва контролювала Захід. Зупинити його в цьому відношенні можна лише силою. І зрозуміло, що необхідні там роз'яснення, діалоги з Вашингтоном, з усіма іншими, але найважливіше, що в цьому плані потрібно, це європейські показові дії, за якими б ішли в тому числі представники інших держав, і повторювали і залучали до дії подібні способи впливу. Якщо об'єднати ці пропозиції Ніко Ланге, а він не лише працює в тому, що, аналізуючи ситуацію, рекомендує дії, він ще й робить досить, досить серйозний аналіз ситуації на фронті. З часом я деякі речі вам буду говорити, хоча на, на цю тему мають говорити військові, підготовлені для цього люди, які розуміють всі, всю глибину цієї проблематики. Однак є а, у Ніко Ланге речі, які є проміжні між, скажімо так, військовим мистецтвом і темою, яка стосується міжнародних відносин, тому ми повернемося до цієї проблематики. У цьому відношенні я хотів би а, Щоби, слухаючи нашу розмову, ви звернули увагу на те, як перекликаються речі, про які говорить Ніко Ланге, і а, попередні наша з вами розмова з тим, як бачить ситуацію на фронті, як вона резонує в міжнародні відносини фахівець Філадельфійського центру міжнародних відносин Роб Лі. Власне, ці два аналізи, вони дуже суголосні. Вони досить легко поєднуються і гармонізуються з точки зору того, як необхідно нині діяти для того, щоб кардинально переломити ситуацію і на фронті, і в тому числі в питаннях міжнародних, міжнародних відносин і ролі і місця міжнародних відносин з точки зору тиску на московського фюрера і Російську Федерацію. Треба зазначити, що речі, про які говорить Ніко Ланге, власне, з весни дві тисячі двадцять п'ятого року намагалися ініціювати різні політичні сили в Європейському парламенті, в національних урядах і так далі. Поки що до цього пристала чимала кількість європейців, на жаль, не всі. Зрозуміло, що всіх не вдасться переконати. До речі, до цього Ніко Ланге говорить, що крайньо необхідно для того, щоб європейці навели порядок і дисципліну в своїх лавах. І одночасно з тим, щоб наводити порядок і дотримання а, санкційної політики, точнісінько так, необхідно вимагати дотримання рішень, які приймаються Європейським парламентом, Європейською комісією і по відношенню до членів Європейського Союзу. І тому він вважає, що на, насправді на часі взагалі, а може й треба було давним-давно це зробити, позбавити Угорщину завдяки тому, що її осоромлює постійно Орбан, праву голосувати. Таким чином розблокувати в тому числі і шлях дороги України до європейської спільноти. І навіть рішення для того, щоб такі, як Орбан, не блокували. В разі, якщо вони блокуються, значить необхідно міняти принцип підходу для прийняття того чи іншого рішення. Так чи інакше, але речі, про які говорить Ніко Ланге, яскраво свідчать про те, що в Європі поступово набирається критична маса людей, які розуміють, як необхідно діяти. Особливо в тій частині, яка стосується а, міжнародної кооперації і розуміння того, як необхідно вибудувати взаємовідносини на європейському континенті для того, щоб об'єднати зусилля. І це дасть відповідний сигнал, в тому числі і Вашингтону, який з одного боку ніби атакує устами Дональда Трампа А Європа, а з іншого боку, соромиться того, що Європа весь час, хоч довго, довго дискутує, зате досягає результату. Ну що ж, дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будемо далі працювати над цими ідеями, буду вас знайомити з позицією інших фахівців, для того, щоб ми розуміли, а що в меню для дій Європи може набратися для того, щоб Європа могла ліпше, сильніше допомагати Україні. Ну, зрозуміло, що найкраще, якщо Європа, європейці здатні будуть стати поруч з Україною. А це, власне, означає те, про що говорить Ніко Ланге. Раз заговорили про війська гарантії безпеки, то необхідно готувати присутність в Україні для того, щоб розуміти і давати не тільки сигнал ворогу, а й надію українцям, що ми будемо поруч, ми станемо рядом і будемо разом боротися проти рашистського фюрера і його кліки. Дякую вам за те, що слухали, дивитесь, будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.